5 числа мені людина подзвонила, 5 числа, і цей, подзвонила, каже, тут, каже, я постійно ну, хожу там побіля фуршета, кожного дня, каже, проходжу, і то, каже, кіт бачу, що якийсь тут не такий, вялий, вялий. Кожного дня, каже, хожу, він ще хуже і хуже, то ще щось сьогодні, каже, такий поганий, приїдьте, будь ласка. То я приїхала, він оплатив виклик і оплатив орієнтовну суму, яку я побачила, потрібно буде на лікування. І далі вже він у мене цей кіт жив. Тут в мене є на пункті, в мене ветеринарний пункт, і на пункті є кліточка стоїть, ну, маленький стаціонарчик. Тут він в мене жив.
Ну і ви почали його оглядати, і тоді побачили, що в ньому кулі, так?
Ні, я його, ну як, на місці, іменно на місці виклику напроти фуршета, то я просто побачила, що в нього травмована задня частина, як би сказати, тіла, ну тобто в ділянці сім'яників у нього рани і на животі в нього рани. Я зразу подумала, що це травми від зубів пса або травми від укусів котів. Ну тобто коти, коли б'ються з територію, чи там ходиш, то там кусають іменно один одного в районі сім'яників. От. Тому я сказала цьому людині, яка мене викликала, що орієнтовно прийдеться проводити вимушену стерилізацію, тобто кастрацію кота, тому що там уже рани. Для того, щоб зробити очистку ран, прийдеться зробити кастрацію. А вже потім, коли він в той же день я йому не робила операцію, я просто в той же день навіть його не оглядала, сильно він був дуже ослаблений, висока температура, то я його просто посадила, уколола йому вітаміни, поставила під кожну капельницю і антибіотики. По-моєму, 2 дня він у мене побув на антибіотиках, а вже коли знизилась температура, я потім почала ж йому чистити рани, ввела наркоз. Наркозом дуже почала чистити рани і знайшла, чистити рани і каструвати. Я під час кастрації знайшла в ділянці сім'яників кулю. Ну, потім вже мені сказали, мене ж міліція визвала, що, мабуть, з вертушки. А потім ще одну я нащупала під шкірою. Ну, я її не видала, тому що вона не запалена була, вона її не турбувала, для того, щоб не робити лишніх надрізів, розрізів, я її не трогала, вона там і осталась. А і ще далі він у мене ще 2 дня посидів, дивлюсь, такий ж у нього, мабуть, перитоніт, живіт роздутий. Не хотілося мені, але все-таки прийшлося робити ще одну операцію для того, щоб промити брюшну порожнину, ну, тобто це називається, я, в общем, я не спеціаліст, треба було йому розрізати живіт для того, щоб випустити гній і промити брюшну порожнину. Там в животі в нього був гній. За що того, що там теж була пуля, тобто йому живіт пробили, і за кишечником там була пуля, і вона загнилася. Тобто я йому зробила дренування, промивання брюшної порожнини, тобто ще одну операцію, тобто це лікування перитоніту оперативне. От, і ввела туди антибіотики там.
Брюшну порожнину. Тобто зроблено було дві операції – кастрації і хірургічне на обробка ран, і діагностична лапаротомія, під час якої також була виявлена куля, ще одна, теж з воздушки. То всього, виходить, три. Ну, а на животі багато вхідних, я так думаю, отворів, тобто багато дирочок. Не считала скільки, ну ви ж на фото бачили там. Тобто там більше всього, що були кулі, але вони, мабуть, в м'яких тканинах застряли і випали, тому що рани вже були гніючі. Те, що на фото, це просто чого воно здається таким страшним і красним. Розумієте, це моя помилка. Не треба було просто надавати ці фото не спеціалістам. Не спеціалісти зробили висновки, що це свіжі рани. Це не свіжі рани. Це рани, які вже... Ви мене слухаєте?
А скільки цим ранам уже?
Ну, я ж вас не можу вам сказати точно, але цим ранам, ну, я думаю, тиждень, два до 3 тижнів. Тобто те, що ви бачите на фото, це вже це процес операції. Я просто для себе, як для спеціаліста, зробила фото цієї кулі, щоб зафіксувати цей факт. А рани це вже просто, як, ну вони освіжені, хірург освіжає рани для того, щоб їх полікувати, там воно просто, ну як, це процес операції, процес очистки. Тобто рани були гнійні, вони були загнились вже. Свіжі рани не будуть гнити, ви ж розумієте, вони просто будуть кровоточити. А рани були гнійні, причому був перитоніт, ну то есть від тижня до 2, а може й до 3. В залежності від імунітету кожної тварини індивідуальний. Ну, що вони не свіжі, що це пройшло кілька тижнів, то це так. Тобто все було поліковано. Котик тоді пішов на поправку. Я думала, він після того наркозу не вийде. Він такий молодець, сильний. Вийшов від наркозу. І оце він у мене сьогодні у нас яке? 15, 10 днів. Лікувався за 10 днів курс антибіотиків, плюс 2 операції. І сьогодні вже я його вирішила віддати людям, які побажали його взяти в сім'ю.
Ну, а бачите, як вийшла ситуація, що почали казати, що це сьома школа, що це конкретний.
Да. Ну, я не знаю, це питання до фантазії тих людей, які це почали казати. Я тут ні при чому, абсолютно. На основі чого вони зробили такі висновки, я не знаю, розумієте? Факт той, що є рани, факт той, що рани були не свіжі. От, кілька тижнів.
Ну, хтось, звичайно, що хтось знущався над твариною, але хто саме, оце вже ж інше питання.
Ну, так, це далі мене вже не цікавить. Я дуже довольна, що я вилічила перший шок такого на перитоніт, і я думаю, що це можна, поки що я думаю, що це буде добре. І просто для мене це просто цікавий випадок. Чому я зробила ці фото? Бо для мене це в першу чергу цікавий випадок. А оскільки дівчата Ну, з якими я поділилася, вони волонтери і вони зі мною давно співпрацюють, я вважала їх адекватно мислячими людьми. Ну, але вони не спеціалісти, тому моя помилка в тому, що я надала їм ці фото. Хоча я ж кажу, опять же, я з ними співпрацюю, і ми постійно обмінюємося фото, щоб вони мали уявлення про процес лікування, бо їх це цікавить, вони дуже люблять тварин. От, зокрема, Євгенія Шафігуліна, яка розмістила цей пост так необачно, вона за свій рахунок на вулиці Гагаріна простерилізувала ми з нею минулої зими чи 6, чи 7, ну багато, ну, всі кішки, які жили на вулиці, у дворі, в тазах в цьому дворі. Вона за свій рахунок простерилізувала. Це просто з воздушки десь якийсь дядько стрельнув, ото і все.
Та ну стріляв не раз, получається.
Що-що?
Получається, стріляв не раз.
Бог його знає, як воно, ну, <laughs> судя по тому, що я знайшла три пулі, то мінімум тричі, ну там були ж, я ж кажу, більше всього, що, опять же, я не експерт, ну, похоже дуже на вхідні отвори на дах. Там просто, видно, були пульки, але вони випали.
Так там вони в дописі в своєму написали, що і в анальний отвір засовували і стріляли. Це воно так і
Ні, я не знаю, це взагалі якась хвороблива чиясь фантазія. Якби це так було, як спеціаліст я з цим не погоджуюсь. Тому що були проблеми з боку роботи шлунково-кишкового тракту. От іменно ходить в туалет, по большому він прекрасно. Якби там стрельнули, там би був би каловий свищ. Там би були б дуже великі проблеми. Тобто, ну, там би була друга картина, коротше кажучи. Я думаю, що саме це не, ну, точно ні. З приводу цього в нього немає проблем, з приводу цього органу, розумієте? Він прекрасно ходить в туалет, какає так, що, причому їсть прекрасно зараз. Більше всього, що там просто м'які тканини попали. Тобто в нього він, видно, просто тікав, а воно, в общем, ззаді стріляли просто по сім'яниках, по животу, ну, по задній, у нього, виходить, задню частину хтось цілився, просто задню частину кота. І воно отрикошетило, тому що в лівому боці застряла одна куля. Тобто, виходить, вона летіла ззаді, в лівому задньому боці одна застряла.
Як би ви описали, ну, стан психологічний чи як цієї тварини? Ну, як вона була?
Ви знаєте, він зараз, що мені це цікаво, до речі, він мурчить, він похожий взагалі мені на домашнього кота. Він дуже крупний, в нього дуже багато жиру внутрішнього. Тобто колись він був крупний жирний кіт, зараз його 3900 вага, а він колись був десь приблизно 5-кілограмовий кіт. Він то зараз вже й поправився. От, і він до мене підходить, і він мурчить, він підставляє отак голову, я його гладила. Тобто психологічно я б не сказала, що він постраждав.
Він довічий. Оце я ходжу до нього кожен день, він сидить у клітці, я підходжу, він підходить до мене, підставляє голову, щоб я погладила, і тут я починаю йому колоть уколи, це кожен день по два, по три укола. Після третього укола доходить, він починає мене питатися укусить, подряпать. А взагалі він наляканий. В мене було дуже багато бездомних собак і котів, то іменно в стаціонарі я бачила, як вони себе ведуть. У нас натуральний бездомний кіт, він мечеться. Він мечеться по клітці, він заляканий, він забитий в куток. Цей не забитий в куток, цей себе веде як кіт, який привик до людини, до приміщення. Тобто, мені кажеться, він може навіть і чийсь і був колись кіт. А може такий от у нього характер, але він не заляканий, він не забитий, і він іде на руки, я ж кажу, поки починаєш йому колоть уколи, і то він так, він от навіть кусає, він куснув, але він не рве, не цей, тож він просто попереджуючи кусає. Добряк взагалі хороший такий.
Ну, і протягом цих 10 днів, поки пішов на поправку, то і стан його також покращився моральний, так би мовити.
Да, покращився, але да, стан морально покращився. Ну, зразу йому просто було погано, він просто був, ну, байдужий до всього, а потім вже далі я прийшла, він може привик, він мене зустрічать вже став, він я бачить, що я прийшла, він вже, тож він сидить, встає, нявчить, голос от у нього, може такий був голос, він такий. М'явкає, а беззвучний якийсь мяв виходить. Ну, а взагалі нормально він себе веде і нельзя сказати, що він забитий, замучений і психологічно постраждалий. Одне, що я скажу, перитоніт – це дуже небезпечне захворювання, яке може давати свої рецидиви. Тим більше от такий перитоніт в мене взагалі перший раз, це взагалі диво, що він так швидко поправився. Тобто я не сильно оптимістично все-таки настроєна, я буду постійно тримати зв'язок з цими людьми, от, і в разі рецидиву я просто заберу його для того, щоб полікувати далі. Ну зараз він настільки гарно себе почуває, що ну, немає необхідності його тримати в клітці. Я думаю, що вдома йому просто буде набагато морально і фізично краще. Він буде гуляти. Він у мене тут по приміщенню, по моєму пункту ветеринарному, він підходить за мною слідом. Це йому цікаво, я просто боялася, що він вже просто почне тікати.
Щодо інформації про кота, звідки у вас, що це сьома школа, що це шостий Б клас.
Я ж вам вже це казала. Це розповіла дитина батькам про ситуацію, яка в них виникла в класі. Батьки розказали вже людям, які передали нам,
Тобто, що дитина розповіла батькам?
що учень цього класу зайшов до класу і сказав, що він вбив кота пострілом в жопу. Ну, це такий вислів, ну я не знаю, як так.
Ну, ця дитина звернула увагу на це перед всім класом і також вчителем. На що вчитель ніяк не відреагував і кудись його виводили, щось з ним розмовляли. Зараз, я так розумію, на цю дитину йде великий тиск, яка це все сказала, яка не побоялася на той момент, на наступний день, коли ця вся історія сталася, йде тиск на батьків. Ну, тобто я вже ж не знаю, яким чином там на них тиснуть і як тиснуть, ну тиснуть, що вони винесли як ссори з ізби і крисятничають. Ну, тобто такі є відомості. Можливо, це не саме цей кіт, можливо, ще є якісь тварини, про які ж ми не знаємо. Ну, тобто зараз батьки бояться, що взагалі щось казати. Тому що там йде тиск. І тиск великий. І ви ж самі розумієте, як це можна тиснути, коли освітяни кажуть, що на дитину, на батьків, що як можна натиснути оцінками та іншим, що виключать зі школи цю дитину.
Наразі ви думаєте, що це сьома школа, оце отак воно як було, і
Ні, я вже нічого не можу думати, тому що коли казала це щось, це люди казали, ну, тобто ця дитина підтверджувала, зараз вона вже це може і боїться це вже сказати. І є якісь певні факти, що у дітей є ця зброя. І зброя, мабуть, у багатьох. Прийдіть в дитячий парк. Вони граються цими пістолетами самостійно. Ви навіть самі це побачите. Що я ще вам можу сказати? Немає в мене підтвердження наразі, що це дійсно ця школа, тому що на дитину йде тиск. Вона боїться.
ну, виходить, все, що є, це слова дівчини, що казала, що чула, що в класі хтось казав, що він це зробив. Вірно?
Так.
Знайшли взагалі біля фуршету. Чоловік подзвонив вже ж цій Грині, ветеринару, вона приїхала, оглянула кота, забрала, потім уже під час лікування, коли вона...
Ні, а що, діти не можуть, сьома школа і фуршет — це так далеко?
Ні, ну біля фуршету ще багато будинків, де також живуть люди, діти, будь-хто.
Ні. Тож.
Будь-хто. Це міг і дорослий бути, і дитина. І друга школа також біля фуршету не так і далеко. І восьма школа ще ближче біля фуршету.
Ну, це ж таке вже все. Чомусь не сказали, що це восьма школа, чомусь не сказали, що це друга школа, чомусь не сказали. Я вірю цій дитині і немає мені підстав їй не довіряти. Таке не придумаєш. І ну, наразі вона сама також це не може підтвердити. Все йде просто кругова порука. Що ще можна додати до цього? Все скривається. Якби дійсно, ну, шукали або ще якось намагалися це все знайти.
Ну, справа ще ж не закрита.
Ну, я вас розумію, я вас <laughs> перепрошую насчет цього, не закрита справа, ніхто вже її розглядати не буде.
В ході моніторингу соціальних мереж правоохоронцями було виявлено факт жорстокого поводження із твариною. Дану подію поліцейські зареєстрували до журналу єдиного обліку Лубенського відділу поліції та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу України. Наразі у даній справі триває досудове слідство. Окремо хочемо повідомити, що ані окремий учень, ані взагалі всі учні 6 класу загальноосвітньої школи номер 7 міста Лубен відношення до даної події не мають абсолютно ніякого. Наразі правоохоронцями проводяться заходи із встановлення особи, яка б могла завдати такі ушкодження даній тварині.